Хто найстарший вірменська народна казка. Жив собі у господаря віслюк. Захворів він якось і не зміг уже працювати. Відвів його господар у гори, а сам повернувся додому. Що робити бідному віслюкові? Знайшов собі в горах печеру і став у ній жити. Вдень пасеться, молоду траву їсть, а вночі в печеру ховається, спить там. Так минув місяць, а за ним другий і третій. Видужав віслюк, повеселішав, сил набрався. Одного разу побачили Віслюка вовк та лис, які в цих горах жили. Побачили та й вирішили з'їсти. Але силою його вже не візьмеш, такий дуже й став. Тоді лис і каже: де сила не допомагає, там треба хитрощами діяти. Пішли вовки з лисом до віслюка, та й кажуть: давай, сусіди, знайомитись, познайомилися. Лис тоді знову. Якщо ми вже сусіди знайомі і живемо поблизу в тих самих горах, то треба нам жити за законом цих гір. А закон такий, молодший має підкорятися старшому. Тож треба з'ясувати, хто з нас трьох найстарший? Першим заговорив вовк. Я той самий вовк, що ці гори посіяв, а горам цим уже мільйон років. А я, каже лис, той самий лис, який ці гори поливав, тому вони такими високими стали. І справді, ви такі дуже старі, каже Веслюк. А от скільки мені років? Я вже не пам'ятаю. Та про це не важко довідатись. Коли я народився, мій господар на лівій задній підкові викарбував число і той день. Ви обидва старі, а старість це сестра мудрості. Тож ви грамоту добре знаєте. Прочитайте, прошу, що там у мене написано? По тих словах Віслюк підняв задню ногу. Дай но ну я подивлюсь, що там у тебе написано! озвався Вовк. І підійшов до віслюка ззаду. А той тільки цього й чекав, як ударив вовка майже очей, з того й дух вилетів. Упав і не ворохнеться. Ну, а тепер ти, брате лис, сусідонько дорогий. Підійди, поглянь. Може, розбереш, що там написано? каже лисові віслюк. І знову задню ногу піднімає. Бачить лис кепська справа. Відійшов від віслюка якомога далі. І каже, друже, ти серед нас найстарший. Ось вовк, що й не дізнався про твій вік, то й закляк від подиву. То бувай здоров, сусіде, сказав і чимдуж назад у гори.